Доброго дня, я лікар-уролог клініки Оксфорд Медікал Житомир, Вишневський Ілля Вячеславович. Хочу розказати вам про наш апарат Ziemer Gentle Pro. Для чого взагалі цей апарат потрібен? Це апарат, який генерує ультразвукову енергію і використовується для лікування таких станів, як еректильна дисфункція, синдром хронічної тазової болі, хронічні простатити, болі після оперативних лікувань, тобто полегшує симптоматику пацієнта після проведеного оперативного лікування на передміхуровій залозі. Також допомагає пацієнтам з викривленням статевого члена почувати себе набагато краще, не відчувати тих болей, які вони відчували до проведення процедур під час статевого акту. Як ж працює цей апарат? Я, як лікар, прошу пацієнта прилягти. Пацієнт роздягнутий, я беру цю насадку і цією насадкою маніпулюю на тригерних точках, на тих точках, які чутливі до ультразвукової хвилі. Пацієнту це не боляче, пацієнт на це затрачає всього 10 хвилин, але результат дуже файний. Тому при лікуванні таких станів, як еректильна дисфункція, синдром хронічних тазових болей, хронічного простатиту, еректильної дисфункції, ми використовуємо найсучасніші методи лікування. Звертайтесь в клініку Оксфорд Медікал, ми вам допоможемо.